Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Ця інформація буде корисна для всіх українців, які проживають постійно або тимчасово за кордоном. Отже, Шольц оголосив про посилення адресної допомоги безробітним. Також в німецькій опозиції зараз вимагають депортувати українських біженців без роботи. Яке рішення прийняла влада Німеччини і взагалі хто і чому спрямовує потоки біженців до Європи? Щодо біженців з України, які прямують в Європу, тут все зрозуміло, українці рятуються від війни. А хто і чому спрямовує потоки біженців з інших, наприклад, ісламських країн до Європи? Чому вони тікають саме до Європи? Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Також кілька міністрів внутрішніх справ вимагали припинити виплати Бюргергельд біженцям з України та надавати їм нижчі виплати відповідно до закону про пільги для шукачів притулку. Губертус Хайль закликає роботодавців навпаки брати українців на роботу, які ще не встигли навіть опанувати німецьку мову, яку українці вчать вже три роки. В межах, наприклад, прискореної програми для українців Job Turbo все ж таки вдалося залучити близько тридцяти трьох тисяч людей, але все рівно це вшестеро менш, ніж очікував німецький уряд. Отже, чи існує проблема з працевлаштуванням українських біженців в Німеччині? Вона дійсно існує. І хто хотів знайти роботу, то її вже знайшов, а хтось просто сидить на соціальних виплатах та жде, поки закінчиться війна в Україні і можна буде повернутися в Україну. І, звичайно, зараз німецькі політики, особливо перед виборами в Німеччині, починають грати цією темою біженців і саме темою українських біженців, які отримують достатню допомогу в Німеччині. Отже, голова Баварської опозиційної партії Х С С Бундестазі, його звати Олександр Добріндт, він закликав висилати безробітних українських біженців з Німеччини. Він вважає, що потрібно висилати українців, якщо вони не знайдуть роботу. Він каже, що більш ніж через два роки після початку війни тепер має застосовуватись принцип, тобто працевлаштовуйтесь або повертайтесь в безпечні райони Західної України. Якби критикує, що за рахунок грошей платників податків в Німеччині надто багато людей отримують соціальну допомогу. Він каже, що нам потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли йдеться про працевлаштування. Тобто має бути пропозиція у вигляді роботи, і це має бути частиною послуги з інтеграції. Також цю вимогу опозиціонера піддали різкій критиці представники урядової коаліції в Німеччині, заступник лідера парламентської фракції соціал-демократів, канцлера Шольца. Він каже, що Путін зараз продовжує бомбити цілі по всій Україні, і тепер Добріндт хоче відправити туди жінок та дітей, які, можливо, вже втратили своїх батьків чи чоловіків на фронті. Отже, як би там не було, зараз уряд Німеччини захищає українських біженців та відмовляється від депортації безробітних українців. Один із речників ем зе ес Німеччини відзначив, що Росія щодня атакує об'єкти по всій Україні і намагається зруйнувати інфраструктуру на заході також країни. Отже, ми бачимо, що діюча партія в Німеччині, вона поки що захищає українців, але ж ми також повинні розуміти, що це буде не завжди. Коли зміниться влада в Німеччині, зміниться і відношення до українських біженців. Шольц, в свою чергу, також оголосив про посилення адресності допомоги безробітним. Він каже, що уряд еф ер ен планує посилити адресність виплати допомоги громадянам, відомо як Бюргергельд, право на яку мають й українці. Йдеться про те, щоб ніхто не міг уникати співпраці, наприклад, з відповідними органами, тобто з джоб-центром, задля подолання власного безробіття. Він каже, що ми будемо розширювати фінансовий контроль, також за незадекларованою роботою митницями, а також ухвалюємо чітке посилення законодавства. Ліберали в Німеччині вважають, що Німеччина не може обійтись без мігрантів, але при цьому спираються на економічні інтереси країни. Дехто в своїй передвиборчій кампанії виступає за спрощену процедуру подвійного громадянства та пропонує розширити можливості для воз'єднання сімей мігрантів. Але ж погодьтесь, міграція має бути впорядкованою та підпорядковуватись чітким правилам. І, звичайно, потрібно відмовлятись від міграції з метою отримання соціальних виплат. А депортувати, звичайно, тільки правопорушників, мігрантів. Взагалі, хто і чому спрямовує потоки біженців до Європи, наприклад, з ісламських країн, з Сирії та Афганістану. Але ж на перший погляд також дії біженців ісламських країн виглядають нелогічними, тому що вони прагнуть до європейських країн, які чужі їм за менталітетом, цінностями, культурними нормами, мовою. В той же час, як є багато мусульманських, наприклад, держав, де у мігрантів просто не було б таких проблем. Також незрозуміло, чому монархії Перської затоки не відкривають, на відміну від Європи, двері своїх країн. Арабські країни, навпаки, роблять свої міграційні внутрішні закони більш жорсткими, тим самим спрямовують поток біженців до Європи. Можливо, це взагалі частина ретельної, продуманої і успішно проведеної геополітичної операції. А Європа, в свою чергу, перед обличчям терористичних атак та інших актів насильства, щось дуже повільно запобігає звинуваченню таких біженців в ганебній і навіть злочинній поведінці. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!